Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття сенсорики. А хто до нас у гості завітав, малята? Ви вже вгадали? Так, це ведмедик. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Малята, давайте роздивимося, що ведмедик нам приніс з собою. Так, що це, малята? Кошик, правильно. А давайте розглянемо, що в нашому кошику є. Полуниця. Допомагайте мені. Слива, яблуко, груша. Так, малята, нагадайте мені, ведмедику, ми вже це все з вами вивчали. Як можна сказати, назвати ці продукти одним словом? Правильно, фрукти. Це фрукти. Ви пам'ятаєте, які вони корисні, смачні і дуже містять багато вітамінів. Малята, а знаєте, чому ведмедик ще до нас прийшов? Він привітався, приніс свої фрукти у кошику, але він просить допомоги у вас, щоб ви для його друзів, ведмедиків, розклали кошики теж з фруктами. Але там потрібно зробити, виконати завдання. Розкласти фру... кошики за розміром. Давайте розглянемо спочатку. Це друзі ведмедики. Подивіться уважно, малята. Давайте. Чи всі вони однакові? Скажіть мені. Ні. Це більший, менший і середній. Вони різного розміру. І, відповідно, різного розміру в нас і кошики з фруктами. Давайте розглянемо. Це більший кошик, це найменший і середній. Нам потрібно, малята, розкласти кошик відповідного розміру. Ведмедику, ну що, почнемо працювати? Це який кошик? Артурчик, скажи мені, будь ласка. Так, більший кошик. До якого ведмедика ми покладемо його? До маленького? Ні, до більшого, правильно. Скажи мені, будь ласка, Тимурчик, це який кошик? Так, менший, самий маленький. Відповідно, ми покладемо до якого? До маленького ведмедика. І, Марк, скажи мені, який залишився в нас? Середнього розміру. Відповідно, ми покладемо До ведмедика середнього розміру. Малята, давайте ще раз повторимо. Для кого ми сьогодні розкладали кошики? Для ведмедиків різного розміру. Більший, повторюйте, менший та середній. Малята, вам дуже вдячний ведмедик, дуже вдячні друзі, тому що вони теж тепер мають змогу вживати корисні вітаміни, які ви їм розклали. Малятка, а нам з ведмедиком дуже цікаво, чи ви вживаєте корисні вітаміни, які фрукти ви полюбляєте? Надішліть нам фото або відео, а ми з ведмедиком розглянемо. Нам дуже хочеться це побачити. Але час прощатися. До нових зустрічей!